Треба допомагати один одному в такий час.
Акція «Картон на дрон» продовжує збирати.
Багато там 20 кілограмів.
Ми вирішили також долучитися.
Ідея виникнення проєкту стала десь в березні цього року. Я подумав, чим я можу бути корисний, чим можу допомогти. І виникла ідея, все почалося з книжок російськомовних, виникла ідея їх просто збирати, здавати і донатити тим самим на дрон.
Акція «Картон на дрон» продовжує збирати макулатуру. Сьогодні ми приїхали в смачну лавку.
Смачна лавка, так.
Ось представник, будь ласка, пару слів скажіть, як ви дізнались про цю акцію, долучилися і пару слів, що ви хочете сказати нашим військовим на допомогу.
Ну, дізналися ми через знайомих, які також дають картон, які також допомагають. Ми вирішили також долучитися. Ми також допомагаємо військовим, помимо картону ми також допомагаємо їх, підтримуємо. Тому я всім раджу допомагати нашим військовим, це їм допомога потрібна. Хто як не ми, бажаю, хто як не ми.
Да, хто як не ми. І кожна така коробка, навіть якщо у вас одна або дві, вона допоможе для великої нашої загальної справи. Тому дякуємо всім, хто долучається до збору.
Тому всі долучайтеся, допомагайте нашій армії і слава Україні!
Героям слава!
Була десь кілограм, 250, може, рік збирала. До пенсії надбавку і вирішила все пожертвувати на ЗСУ. Правильно зробила. За весь час ми назбирали приблизно 52 тони. В свою чергу десь 210 тисяч гривень задонатили. А в свою чергу ще ж випливає, що це десь 20 одиниць дронів для наших військових. Активно долучається громада. Спочатку не дуже активно було, долучається бізнес, що приємно, деякі на постійній основі. І якщо так вже брати в цифрах, то деякі нам здають вже Ну, порядка 10 тисяч гривень тільки один бізнес. Приємно, що громада долучається, також люди, книжки, бібліотеки здають. Буває таке, що до сльоз аж бабушка там розповідає, що вона там все життя ці книжки доставала через знайомих там туди-сюди, і вона віддає, ну, це вдвічі приємно, і важко не хочеться їх брати, розумієте?
Без жалю, без ніякого там бери.
Да. Вона така ще каже, давайте чайком вас пригощу, і оце розказує, оце приємно, що від душі. Мені подобається ця робота, я роблю це на легку, хоч і здається, що це легко, але це насправді це робота, яка потребує часу, зусиль.
Їдемо в приватний сектор, район КВРЗ. Люди телефонують, дзвонять, збираємо адреси. Їдемо і не знаємо, що там буде, скільки. Велика кількість, мала, але все одно забираємо.
Це нам приємно і будемо далі.
Все, що є побутове, да. Оце що на...
Да, і побутове збираємо, передаємо обов'язково. Бо це нагальне питання, правда? Треба допомагати один одному, такий час.
Так, все вірно.
Всі разом до перемоги.
Гарного дня вам, до побачення. Спочатку ми вирішили створити громадську організацію, і перша наша добра справа – це було літо минулого року. Ми вирішили збирати макулатуру на авто. Це була перша акція, яка дуже великого результату не принесла, але це був початок. І потім ми вже придумали цю акцію «Картон на дрон». До речі, людина, яка долучалася навіть в ту акцію, згадує, що ага, ви тоді збирали книжки на авто, а тепер ви вже на дрон. Я кажу, так, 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 все вірно, це ми. Ми продовжуємо працювати і збирати далі. Але і важка одночасно. Нас в команді двоє, але працюємо ми великим волонтерським колом разом з 35-м кварталом. Нас багато. Буває так, що за один день ми збираємо один бус, буває три. Один бус, щоб назбирати картона, потребує десь плюс-мінус, це на 2000 гривень виходить. Це в середньому десь 350-400 кілограм. Але 350 треба вигрузити і 350 треба загрузити. Тобто така фізична праця також якби є.
Я, як збірник дронів на 58-му бригаду, хочу подякувати всім, хто долучився до проєкту «Картон на дрон». Це дуже допомагає нашим Збройним силам та дозволяє робити неймовірні речі з кацапами.
Друзі, долучаємося до зборів, здаємо картон. Це дуже допомагає нашим військам.
Я закликаю долучатися людей, адже це, ну, насамперед, це європейський вибір. Бути корисним не тільки собі, а бути корисним державі, іншим людям і допомагати таким чином розвиватися.
Працюємо далі, віримо в перемогу і збираємо до перемоги.